А зараз завдяки Віктору Коляда, який в 84-му році служив прапорщиком, побуваємо в місті Бая і побачимо місця служби.
Дивись, як узять, та не надо, не надо. Як узять, то оце вся наша територія, вся застроєна і туди аж до желізної дороги. А тут городок у нас був. Клуб, кафе, от, жилі домики, вся стоянка техніки. Все, конец связи, отключаю. Он желізна дорога тут там. І за желізною дорогою там несколько метрів був забор, і в углу там була наша саперна рота, де я був старшим техніком. От. А тут от супермаркет якраз стоїть в углу. Все перестроєно. Якщо не знаєш, то можна і не узнати нічого. Все, конец связи. Вот справа мы проезжаем, вот, чи то слева. На территории нашего городка площадка поворачиваем налево. Вот, у нас тут слева були тривожні ворота, тривожні ворота. Тут стояла у нас десантно-переправочна рота. Дальше у нас тут стояла футбольна рота. Вот тут слева було КП парка, КП жилого городка. Ось на території жилого городка знаходиться автостоянка супермаркета. От. Отут був городок наш. В цьому районі у нас була мінералка, тут колонка з мінералкою. Все перестроїли, все зроблено не так, зовсім по-другому. А це буде територія, зліва буде територія хімроти.
А тепер дивимося на територію нашого автопарку. От, який супермаркет. О, оце там, де в нас був автопарк.